Продовжуємо випуск. Майстер-клас з декорування солодких пряників зібрав понад п'ять десятків дітей і дорослих, які своє дозвілля люблять заповнювати цікавими і смачними подіями. Під керівництвом досвідченого вчителя кондитером на деякий час стала Галина Філь.
З нетерпінням чекаючи практичного втілення своїх кондитерських фантазій, діти не особливо вникали у тему майстер-класу. На столах заманливо чекали кольорові деталі майбутніх шедеврів. Досвідчений кулінар-кондитер Світлана Притика вже не вперше проводить майстер-класи з дітьми різного віку, тому спільну мову з ними знаходить швидко. Захоплені роботою юні кондитери вигадують веселі, кумедні та чудернацькі личка. Особливою довірою до дітей є професійне обладнання уроку.
Дуже сподобалося ці всі прикраси. Я сьогодні розмальовував гарбуз.
Сподобалось дуже декорувати гарбузи до Хеллоуіна.
Діти проявляли неабияку, неабиякий креатив, майстерність у розмальовці цього пряника. Дуже смішні, дуже кумедні, дуже красиві роботи.
Майстер-класи художнього декорування для дітей є цікавими і для їх батьків, яким дуже хочеться хоч на деякий час повернутися в дитинство.